А ви знаєте шоу "Бійцівський дух"?
О, хлопці, Дмитро, Адам, привіт.
Ми хочемо сьогодні поборотися за командні титули.
Ого. А ви впевнені, що ви готові до цього?
Я додам вас до претендентів на перші командні пояси.
Вітайте! Влад Зінченко, Дімса, Лейсер та Кроулі на шоу "Чесний ринг"! Хочу запросити на цей ринг екстремального чемпіона української реслінг-арени. Отож, головна подія сьогоднішнього вечора. Королівська битва, друзі! Ми з вами Українська Реслінг Арена!